Привіт, мої любі! Сьогоднішня наша зустріч буде дуже цікавою. Давайте зараз з вами починати. І, як і завжди, привітаємося для початку. Сьогодні пропоную вам привітатися за допомогою поцілунка, повітряного поцілунка. Ми будемо з вами надсилати один одному привітання поцілунок. І давайте уявимо, що в цей повітряний поцілунок ви вкладаєте всі-всі добрі побажання, які ви б хотіли сказати один одному. Починаємо вітатися. Давайте. Привіт! Добре, молодці. Дуже приємно так вітатися, на мій погляд. Сьогодні пропоную вам поговорити про дружбу. Дуже важлива, да? Дружба у нас в житті – це одна з найважливіших речей. Дружба. Що нам дає дружба? Давайте поміркуємо. Дружба – це підтримка. Дружба – це спілкування. Дружба – це приємні, приємні зустрічі. Дружба – це приємні спогади. Дружба – це приємні подарунки або сюрпризи. Дружба – це веселі, веселі ігри. Дружба – це коли ти бажаєш дуже-дуже багато іншій людині або дитині, бажаєш найкращих побажань, найкращих речей тому, до кого добре ставишся. А скажіть мені, будь ласка, чи бувають конфлікти у дружбі?
Бувають. А чим відрізняються конфлікти між друзями від конфліктів між тими, хто не дружить? Давайте подумаємо, які це конфлікти? Чи хочуть друзі вирішити конфлікт, якщо він виникає? Так, хочуть. Чи хочуть вони порозумітися? Так, вони хочуть порозумітися. А чи хочуть друзі думати однаково? Не обов'язково. Можуть друзі думати кожен, як вважає за потрібне, так? І можуть сперечатися, і можуть не згоджуватися, не погоджуватися із думкою один одного, так? Але це не припиняє дружби. Дружба – це налаштованість на те, щоб робити щось разом, спілкуватися один з одним, прагнути про щось, ділитися один з одним своїми прагненнями та мріями. Так, ось ми з вами з'ясували, що ж таке дружба. Давайте кожен з вас подумає про того, з ким дружить, або про тих, з ким дружить. Які почуття у вас виникають, коли ви думаєте про своїх друзів? Я думаю, що це дуже теплі відчуття, так? Приємні. Можливо, у когось з'являється на обличчі посмішка, коли він думає про свого друга чи подружку. Молодці, дуже добре. Тепер пропоную вам знову послухати казочку про вже відомого нам їжачка Буля. Про те, як він дружив. На новорічні канікули їжачок Буль вперше відправився в зимовий табір. Він повинен був жити без батьків 10 днів. Буль мріяв знайти в таборі нових друзів, кататися на санчатах і лижах, подивитися соснові ліси і гори. Їжачок точно знав, як перетворити звичайного знайомого на справжнього найкращого друга.
Потрібно було просто багато розповідати йому про свої успіхи і довести свою крутість. Їжачок приїхав в табір одним із перших і зайняв собі найкраще місце біля вікна. Слідом за ним в кімнаті з'явився зайчик, і хлопчаки швидко познайомилися. Зайчик сподобався їжачкові, і він вирішив зробити його своїм другом. Для цього він тут же почав розповідати про себе. Я вчуся у другому класі, обожнюю математику і фізкультуру. А мені дуже подобається англійська мова, сказав зайчик. Мені теж, але все-таки фізкультура набагато більше. Обожнюю бігати з м'ячем, грати в теніс, скручуватися у клубок і оббігати по колу велику відстань. Я теж бігати люблю, а ще стрибати, а у мене стрибати виходить погано, перебив Буль. Через деякий час до кімнати заселилися інші хлопчаки, і Буль зауважив, що його казка про дружбу не стає реальністю. Адже зайчик почав спілкуватися з іншими тваринками. З ким би не говорив Буль, через деякий час його починали уникати. Тоді їжачок вирішив, що розповідає про себе занадто мало цікавого. На наступний день біля умивальника Буль побачив красиву білочку, яка старанно чистила зубки. Буль підійшов до неї і почав розповідати про свою нову електронну зубну щітку, яка відчистить всі бактерії і мікроби з порожнини рота. Білочка ввічливо послухала, але майже нічого не відповіла. На сніданку Буль побачив іншого їжачка, у якого був айфон, і вирішив розповісти йому про свої улюблені ігри і додатки.
Адже іншому їжачкові було більше цікаво сидіти у своєму айфоні. Він не почав розмову із Булем. Через добу перебування в таборі Буль був дуже знервований, і сльози накочувалися йому на мордочку. Це помітила їх вихователька, міс Лань. Вона підійшла до Буля і запитала, чому він сумує. Я їхав у табір, сподіваючись, що знайду тут казкову дружбу. Але ніхто не хоче зі мною дружити. З ким же ти намагався дружити? З зайчиком, білочкою і їжачком. А чим цікавиться зайчик? Не пам'ятаю, але я розповідав йому історії, цікаві історії про мою школу. А він тобі? Не пам'ятаю, що він розповідав. А чим цікавиться білочка? Не знаю, але я розповів їй про нові функції моєї електронної щітки. Це дуже цікаво. А чи знаєш ти, кого ми вважаємо найцікавішим співрозмовником? Того, хто розповідає багато цікавого, сказав їжачок. Зовсім ні. Того, хто вміє слухати. Того, хто задає питання і щиро цікавиться нами. А того, хто розповідає лише про себе, перебиває і не вміє слухати, ми намагаємося уникати. Кожен хоче тепла і любові. І коли в розмові з іншим ти можеш отримати його щиру увагу, цікавість і захоплення, ти розквітаєш. Але коли інший базікає лише про себе, хвалиться і перевантажує інформацією, ми намагаємося віддалитися від нього, адже нічого не можемо отримати для себе. Їжачок був дуже вдячний міс Лані за те, що вона розповіла йому важливі речі про дружбу і спілкування. Їжачок вирішив змінити свій підхід і почав менше розповідати про себе.
Зайчик, здається, ти говорив про те, що любиш стрибати. А як у тебе виходить стрибати так високо? Запитав він у сусіда по кімнаті. І зайчик з радістю розповів йому про свої фізкультурні захоплення. І так як зайчик вже мав навички спілкування, він поставив їжачку зустрічне запитання. Так малюки весь день говорили, цікавлячись один одним і розповідаючи потім про себе. Незабаром до них приєдналася і білочка. Тваринки розпитали у неї про те, як їй вдається тримати свої зубки такими білими і гострими. А вона розповіла їм про всі секрети догляду за зубами. Так Буль знайшов багато друзів у зимовому таборі. Вони не тільки спілкувалися, але й каталися разом на санках, ліпили сніговика, ходили танцювати. Буль досі спілкується з своїми друзями з табору, але навряд чи йому б це вдалося, якби він не навчився уважно слухати і цікавитися іншими. Цікава казочка, так? А тепер давайте повернемося до ваших спогадів про друзів, до ваших друзів. Скажіть мені, будь ласка, як ви спілкуєтеся із своїми друзями? Чи слухаєте ви їх уважно? Чи цікавитеся їх захопленнями, їх життям, тим, що їх турбує? Чи розділяєте з ними їх почуття? Чи намагаєтеся бути уважними слухачами? Чи намагаєтеся підтримувати своїх друзів, підтримувати їх захоплення, те, чим вони люблять займатися, що вони розповідають вам?
Я сподіваюсь, що ви уважні друзі. Сьогодні казочка про їжачка Буля розповіла вам про те, як можна плідно дружити, цікаво дружити, цікавитися іншими і дуже швидко заводити дружні стосунки. Сподіваюся, що ви запам'ятали всі настанови міс Лані і будете використовувати їх у спілкуванні із своїми друзями. До побачення!